Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Діти, дивіться, весна йде по землі, все навколо радіє весні, яскраво світить сонечко. Пташки також радіють весні і весело співають. Давайте разом з вами знайдемо місце нашим пташкам на картині. Розмістимо ластівку вгорі біля сонечка. Правильно зробили? Так, ластівка вгорі біля сонечка. А зараз давайте розмістимо горобчика теж вгорі на дереві. Правильно зробили? Ні, горобчик зараз внизу, під деревом. Спробуємо ще раз. Розмістимо горобчика вгорі на дереві. Правильно зробили? Так, горобчик вгорі на дереві. А сороку розмістимо внизу під деревом. Правильно зробили? Так, сорока внизу під деревом. Молодці! Дивіться, діти, як багато пташок прилетіло. І всі вони шукають будиночок для себе. Давайте допоможемо пташкам і поселимо їх у будиночки. Дивіться, в нас є маленький будиночок. Яких пташок будемо селити в маленький будиночок? Маленьких. Так, в маленький будиночок поселимо маленьких пташок. А ось у нас є великий будиночок. Яких пташок поселимо у великий будиночок? Великих. Так, у великий будиночок поселимо великих пташок. Ну, давайте почнемо. Дивіться, це ворона. Ворона – велика пташка. В який будиночок поселимо ворону? У великий. Так. Ластівка. Ластівка маленька пташка. В який будиночок поселимо ластівку? В маленький будиночок поселимо ластівку. А горобець яка пташка? Горобець маленька пташка. В якому будиночку буде жити горобець?
В маленькому. А це сорока. Сорока велика пташка. Який будиночок для неї підійде? Правильно, великий будиночок. Ой, до нас іще голуб прилетів. Голуб теж велика пташка. В якому будиночку він оселиться? У великому будиночку. Ой, ще синичка прилетіла. Синичка маленька пташка. В якому будиночку буде жити синичка? Маленька синичка буде жити в маленькому будиночку. Молодці, діти, ми розселили пташок по будиночках. Давайте порахуємо, скільки пташок живе в маленькому будиночку. Один, два, три. Всього три пташки живе в маленькому будиночку. А скільки пташок живе у великому будиночку? Давайте з вами порахуємо. Одна пташка, дві пташки, три пташки. Всього три пташки живе у великому будиночку. Діти, у великому будиночку живе стільки ж пташок, скільки і в маленькому. Можна сказати, пташок порівну у великому і у маленькому будиночках. Діти, подивіться, ось іще якісь дивні пташки з'явились на галявині в нас. З чого вони складені? Пташки складені з геометричних фігур. Діти, скажіть, з якої геометричної фігури викладено тулуб пташок? З квадрата. А з якої геометричної фігури зробили голову пташок? З круга. А з чого зробили хвіст? З трикутника. Давайте ми з вами зробимо пташку з геометричних фігур. Спочатку зробимо тулуб з квадрата. Тепер зробимо голову з круга.
І прикладемо хвіст з трикутника. Ось у нас з вами вийшла пташка з геометричних фігур. А скільки пташок тепер на галявині? Один, два, три. Всього три пташки з геометричних фігур в нас на галявині. Діти, скажіть, а чи однакові пташки за кольором? Ні, різні. Якого кольору ця пташка? Синя. А якого кольору ця пташка? Червона. А ця пташка якого кольору? Жовта. Молодці, діти. Добре попрацювали. А зараз давайте трошки відпочинемо і потанцюємо разом з пташками. Порозважались трошки, треба ще попрацювати. Зараз пташки хочуть разом з вами пригадати частини доби. Послухайте. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Коли це буває? Це ранок. Сонце в небі ясно світить, погуляти вийшли діти. Коли це буває? Вдень. Сонце стелить своє ліжко, в нірки забігають мишки, діти іграшки складають, скоро буде баю-баю. Коли це буває? Це вечір. Зорі в небі запалали, діти спати полягали. Місяць вийшов з білим личком, то настала темна нічка. Молодці! Пригадали частини доби. А зараз давайте пограємо в гру «Підкажи словечко». Я вам називатиму, що роблять діти, а ви мені підкажете словечко. Коли це буває? Малюки прокидаються вдома. Це ранок. Так, давайте ще раз. Діти граються на прогулянці. Це день.
Діти повертаються додому. Це вечір. Так. Діти лягають спати, і їм сняться цікаві кольорові сни. Це ніч. Молодці! На сьогодні наше заняття вже скінчилось. До нових зустрічей, діти!